Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гульк і знову потекла мужицька кров. Кати вінчанні, мов пси голодні за маслак, гризуться знову.
Боже мій, з тобою, мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто тебе не мучив, якби розказать про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна, а Данта старого популпанком можна здивувати. І все то те лихо, все, кажуть, від Бога. Чи вже ж йому любо людей мордувать, а надто сердешну мою Україну? Що вона зробила? За що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать?
А як ми бились, умирали, за що ми голови складали в оці могили? Будеш жить, то, може, й знатимеш, небоже, бо слава здорово кричить за наші голови. А може, і про могили, і про нас, старцями Божими по селах, правдива дума невесела межи людьми ходить.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Погано дуже, страх погано в отій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то все здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ними зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. От тоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, сім'ї великій, сім'ї новій, вольній, не забудьте пам'янути не злим, тихим словом.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Не журися,
Не журися,
моя Україно, не журися,
не журися, моя Україно.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. З днем народження, пророче!